Всім вітання у ефірі щоденника зборів головної команди ФАПФ. Безліч питань приходить нам у соціальні мережі ще з початку відбору, тож ми вирішили відповісти на найголовніші. Сьогодні у ролику Ярослав Матвіїв, головний тренер ФАПФ, та Олег Панчак, воротар головної команди. Отже, перш за все розпочнемо з того, як проходять збори і які результати на даний момент. Ярослав Степанович, питання до вас.
Збори проходять в робочому режимі дворазових тренувань. Також залучаємо тренажерний зал та зал аеробіки. На даний момент провели два товариських матчі проти представників другої ліги. Зі Скалою розписали мирову два два і на виїзді обіграли Карпати два, два три. Не ставили на ці матчі результат за основу. Ми хотіли виконати наші напрацювання. По більшій мірі вони виходили, але ми ще в процесі роботи і далекі від ідеалу. Робота продовжується, тому наразі так. Селекційна робота в нас не припиняється, вона буде постійно тривати. Ми будемо підбирати гравців за певними критеріями, але як такого відбору, який був взимку, наразі не планується. Є в нас на перегляді ще деякі потенційні новачки, з декими ми вже дійшли принципової згоди про співпрацю. На рахунок критеріїв, вони до кожної позиції різні. Для захисників антропометричні дані, швидкісні, вибір позицій, відбір м'яча. Для групи атаки швидкісні дані, дриблінг, робота на швидкості з м'ячем. Для групи півзахисту центральної зони це оберти головою, грубо кажучи, вибір позиції, швидке прийняття рішень. На рахунок проживання хлопці живуть, як на мене, в дуже комфортних умовах. Проведено ремонт у гуртожитку на нашій базі. Зараз закінчуємо третій поверх, і після цього вже вся група футболістів першої команди буде жити в одному місці. Харчуємось ми три рази в духовній семінарії імені Святого Йосифата. Належне хороше харчування відповідно до нашого підібраного меню. На рахунок екіпірування хлопці, з якими ми домовились, отримують костюми для тренувань, парадні костюми, куртки, все, що потрібно для роботи в залі. У них все є в наявності.
З екіпірування мені видали ходовий костюм, футболки, шорти ходові та дуже багато інших речей для тренування. Це футболки, шорти, штани, балонка, шапки, рукавиці.
Годують нас три рази на день, все дуже смачно та корисно, дуже багато дають вітамінів, тобто фруктів, овочів.
Наша програма включає дворазові тренування, як ви сказали, аеробіку, тренажерний зал, товариські ігри та відновлювальні процедури. Це басейни, сауни і е, різного роду е, процедури е, характеру фармакологічного та медичного.
Спочатку було важко звикнути до такого графіку, але з часом ти привикаєш і стає набагато легше.
Е, ну, такі деталі я розкривати не можу. Е, Прийдіть до нас в команду, потрапте в команду і дізнаєтесь.
Тому що тут є всі умови для розвитку такого молодого футболіста, як я, і тому я би хотів попробувати свої сили у другій професійній лізі України.
По-перше, я вважаю, що тут є всі умови для розвитку молодого футболіста. Е, Друге, тут молодий дружний колектив. Е, Третє, тут е, команда з великими амбіціями. Ми зараз е, проходимо атестацію в другу лігу, е, закріпимо свій професійний статус і буде шанс молодих гравців проявити себе, зацікавити, можливо, не тільки наших грандів, а й європейські клуби.